6 грудня – День Збройних сил України. Це свято для тих, хто мужньо і достойно захищав нашу батьківщину. Свято для тих, хто сьогодні боронить наш з вами мир та спокій. В цей день щиро вітаємо всіх військовослужбовців, всіх воїнів-героїв з Днем Збройних сил України. Бажаємо вам усім незламної волі в подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх ваших мрій і побажань.
Збройні сили України стали символом сили, гордості та звитяги усієї країни. Тому щиро дякуємо їм за все.
Дякуємо Збройним силам України за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава вам, українські захисники!
Дякуємо за те, що сьогодні жертвуєте своїм спокоєм заради збереження нашого.
Дякуємо, що сміливо знищуєте окупантів, які не шкодують наших мирних людей, жінок та навіть дітей.
Дякуємо Збройним силам України за кожне врятоване життя.
Дякуємо Збройним силам України за кожне звільнене місто і село.
Дякуємо Збройним силам України за кожен прожитий день.
Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш там, де земля горить. Уклін низький вам, воїни-солдати, хай Матір Божа збереже вас й сохранить.
Низький уклін героям, кому судилось віддати своє життя за свободу України, хто не народив ні дочки, ні сина, кого не приголубить рідна мати. Пам'ятаймо та завжди будемо пам'ятати.
Дякуємо!